А скажіть мені, русские, чого ви не слушаєте собственну пропаганду? А якщо слушаєте, ну, то чого ви їй не вірите? Для кого вона тоді старається? А вона, ця пропаганда, вона 2 года вам криком уже оре, що ви ж не з Україною воюєте. Ви воюєте со всім НАТО сразу. Так от скажіть мені, пожалуйста, що вдруг такий кіпіш, коли одна із стран цього ж таки НАТО що то ще тільки язиком там сказала, а у вашої пропаганди вдруг така уже істерика? Так що ж це виходить, що ваша пропаганда, вона сама собі вже не вірить?
В Кремле оценили позицию Макрона о готовности к участию в конфликте на Украине. Песков счел провокационными заявления Макрона об участии в украинском конфликте.
Так це готовність, як ви самі правильно тільки що сказали, ще тільки на уровні заявлений і вже провокація. Так а з ким ви ж тоді воюєте, а? Или у вас ця війна теж ще не починалась, раз ви нею тільки комусь угрожаєте?
Песков подтвердил, что французские инструкторы на Украине могут стать целью российских ударов.
Можуть стати, а можуть і не стати. З учетом того, що на цьому уровні ви їх в окопах на передку точно не побачите. А бить куда-то по ним там где-то в глибину. Я думаю, що французы в состоянии обеспечить своим солдатам надежную защиту, даже от вашей быстрой баллистики, яка довольно-таки успешно збивається. І от я не понимаю, а чому ми про це все говоримо исключительно в якому-то будущем времени?
Лавров назвал ложью заявление, будто на Украине нет французских инструкторов. Утверждение, что на Украине нет французских военных инструкторов, не соответствует действительности. Об этом заявил министр иностранных дел РФ Сергей Лавров, комментируя слова премьер-министра Франции Габриэля Атталя.
О, ну хоч хто-то у нас при пам'яті вспомнив вдруг случайно, що вони всі 2 года несли. Тобто інструктори вже тут, причому давно. Так а кого і чим ви тоді пугаєте?
У посольства Франции в Москве повесили плакаты с призывом к их военным сдаваться в плен. Также на них написан специальный канал связи для тех, кто желает безопасно перейти на российскую сторону.
В Москві, да? А де то поближе ви все це повісити не могли? Бо це ж виходить, що французам, аби все це прочитати і здатися вам в плен, так це їм треба до самої Москви дойти. Да, вони, кстати, одні з немногих, хто цю вашу срану Москву брав, а потім сказали фу кака і вибросили за ненадобностью. Так що я як то не знаю, для кого це все предназначається. З учетом того, що при нинішній війні, да не про вас, русских, буде сказано, ви до сих пор Перву мирову воюєте, нічого особо оккупировать то і не надо, можна все це здалеку товкти. І французи, кстати, за.
Макрон подтвердил согласие на удары французским оружием по территории России. Париж разрешает Киеву использовать французское оружие для ответных ударов по России, но также запрещает атаковать мирное население. Об этом заявил президент Франции Эммануэль Макрон в интервью телеканалу ТФ-1. Мы говорим, мы не разрешаем вам использовать оружие, чтобы атаковать гражданское население. Но чтобы нейтрализовать точку, из которой вас атаковали, да, отметил французский лидер. Он добавил, что недопущение подобных действий зависит от поведения России.
Во как. Тепер Вони будуть з русскими грати вот эту любиму русскую игру в моралізаторство, да? А не Росія з ними, вони з русскими. Будете вести себе хреново, получите, тільки появитесь близ української границі. А ні, подожди. Цей етап мир уже успішно пройшов, завдячуючи в тому числі і французам. Тільки побачимо хоч де-то, хоч якісь движення. Ото поки бачимо, а ми вже далеко бачимо.
Франция установила 100-километровый порог для ударов по России. Глубина, на которую Украина может бить французским оружием по территории «старой» в кавычках России, ограничена 100 километрами. Об этом местным журналистам заявил президент Франции Эммануэль Макрон, передает корреспондент Политнавигатора.
Москва пока видихає, видихає, надіюсь, ненадовго. Бо так як ідуть діла, скоро і по ній розрішать валить. От є одна проблемка. Оружие, яке французи нам дають, воно в большинстві своєму, воно ж на сотку не б'є. Нічого страшного, говорять французи, ми ще дамо. А поки дамо, можна і більше сотні вже буде.
Франция передаст Украине истребители «Мираж-2000». Франция поставит Украине модернизированные истребители «Мираж-2005» и обучит украинских пилотов, сообщил Эммануэль Макрон. Завтра мы начинаем новое сотрудничество и объявим о передаче «Мираж-2005» французских боевых самолетов, которые позволят Украине защитить свою землю, свое воздушное пространство, сказал Макрон, не уточнив количество самолетов. «Мираж-2000» – многоцелевой одномоторный реактивный истребитель четвертого поколения. Разработан в 1970-х годах, принят на вооружение в 1980-х. Франция организует шестимесячные курсы для подготовки пилотов ВСУ и намерена обучить украинскую бригаду численностью 4500 военных.
Опять же, не сама нова техніка з усієї той, яка у них є, але на фоні того, чим ми і так успішно воюємо, це реально буде топчик. А тим більше, що F-16, які ми ждемо прям як ману небесну, вони теж з 70-х годов розробки. І коли у нас буде і те, і те, ми будемо воювати в совершенно другу війну, про яку вже навіть русські, вони не говорять так, як отмахиваються, як раніше, типа, та, що нам там, перещелкаємо. Да, ні-ні, у них будуть проблеми, про що вони вже відкрито говорять і про що вони вже відкрито признаються.
Макрон завернул новый виток конфликта на Украине. Будет серьезным испытанием для ВКС России и ПВО. Президент Франции Эммануэль Макрон завернул новый виток украинского конфликта. К американским самолетам F-16, которые уже отправились на Украину, он добавил французские истребители «Мираж-2005». Это будет серьезным испытанием для ВКС России и ПВО, считает политик Роман Худяков. Он обратил внимание, что президент Франции в очередной раз решил поднять ставки. Макрон пообещал передать Киеву не только F-16, но и французские «Мираж-2005». Новый виток конфликта будет серьезным испытанием для русских ВКС и нашей ПВО. Тем более, что американцы пообещали снабжать самолеты аналогом планирующего ФАБа. Правда, что у них получится, пока не ясно, но они также учатся, отметил Худяков. Политик подчеркнул, что поставка западной авиации противнику – это плохие новости для России.
Що то ви як то рано зассали? Ну, дождались би хоча б, коли там З цих самольотів вам на голову все, що угодно полетить. Хоча, якщо вам не втерпеш, можете сливати воду прямо сейчас. А не дожидатися, коли французи сольють з вас того, що ми там ще не дозливали. Бо ми можемо, звісно, по-всякому относитися до Макрона лично, до його ініціатив, но то, що він на глобальному уровні міняє уровень дискусії на більш воїнствуючий, це вже велика справа. А там же за ним і всі остальні починають потихеньку підтягуватися. І от, пожалуйста, буде воно чи не буде, но уже перейшли очередной Рубикон.
Франция направит инструкторов на Украину для обучения 4,5 тысяч военных. Президент Франции констатировал, что на украинской земле будут находиться французские инструкторы.
Опять же, мы ще посмотрим, хто кого буде учить. Но сам факт їхнього офіціального присутствия тут – це вже гігантський шаг вперед. Гігантський. Да, і, в принципі, знаєте, уміння французів воювати теж не треба ставити під сомнение. Це одна з небагатьох стран, яка воює в постоянному режимі. Не вся страна, да? А силами свого знаменитого иностранного легіона. І, кстати, ви в курсі, хто очолює на даний момент цей знаменитий воєнний бренд? Не всі в курсі. Да? А от русские, вони вже в курсі.
Гамбит Эммануэля. Генерал Ющенко готов воплотить фантазии Макрона. Сейчас во французском легионе около 9 тысяч наемников с боевым опытом из 140 стран мира. Но больше всех там выходцев из Восточной Европы, каждый пятый легионер. Это больше 1500 человек. Командует французским иностранным легионом 66-летний бригадный генерал, уроженец Украины. Его руководителем становится Кирилл Ющенко, который заканчивает, кстати, военное училище Сен-Сир во Франции, который является кадровым военным. И заметьте, что он становится руководителем иностранного легиона в 2023 году, то есть практически в разгар специальной военной операции, указал Вадим Мингалев, кандидат исторических наук, военный эксперт.
Совпадение? Не думаю. Ющенко! Ющенко! Помните, як ми орали в 2004-му, 2005-му? Можемо повторити. Да? Бо от що ти мені підказує, що Франція, вона ж на цьому не остановиться. І буде потихеньку, як локомотив, і всіх остальних підтягувати. Да, і многі при цьому опасаються, що для Макрона це ж остання президентська каденція. Там время ще є, но є високий риск, що на його місто прийде проросійська, пропутінська Ле Пен. А тим більше, що на фоні вчорашнього успіху її секти на виборах в Європарламент, що Макрону прийшлося із-за цього свій французький парламент даже розпускати. Но ви, прежде чем цього бояться, от просто интереса ради, сходіть, почитайте последні заяви Ле Пен по поводу України, Росії, по поводу Зеленського, по поводу Путіна, ви обалдієте. Я коли перший раз почитав, так і хотів спросити: Маріна, це ти? Так що піди, знай, кому з того більше горя буде, нам или Путіну. Путін, кстати, може воно розказати, як він так само ждав приходу в Італії Мелоні, дождався, да? <clears throat> Що лишній раз підказує, що це не позиція Мелоні, це позиція Італії. І це не позиція Макрона, це не позиція Ле Пен, це позиція Франції. Так що віват Франція!
Як говорят сами французы. Ну, чё молчим, Колян? Надо отвечать: воистину виват.